Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо найсмачніші і найхрумкіші квашені огірки на зиму в банках. Квасити будемо по двох перевірених роками рецептах. Перший рецепт – це класичний, а другий рецепт – це пікантні і гострі. По цих рецептах огірки виходять ароматні і ідеальні на смак. А ще вони чудово зберігаються всю зиму в будь-якому приміщенні. Приємного всім перегляду! Для того, щоб огірки, квашені на зиму, були хрумкі і смачні, потрібно правильно вибрати сорт. Такі огірки мають бути з ось такими колючками. Якщо огірок гладенький, то він підходить для салату, а для квашення не підходить. Замочуємо огірки у холодній воді на 2 години. Огірки гарно вимочилися в холодній воді, обрізаємо хвостики. Забула сказати, що перед тим, як огірки замочувати, треба їх дуже добре помити у декількох водах і аж тоді замочувати. Для приготування квашених огірків по першому рецепту, це є класичний рецепт, кидаємо на дно банки декілька зубчиків часнику, це у мене одна головка, 3 лаврові листочки, 3 горошинки духмяного перцю і 6 горошинок звичайного чорного. Додаю сюди зелень кропу, я попередньо порізала на кусочки. На дно кладу 4 листочки смородини чорної і 2 листочки винограду. Молодесенькі листочки, розриваю їх. І 2 листки хрону. Теж його розриваю. І складаємо огірки. Банку гарно заповнили огірками. Ставлю сюди ще 2 листочки чорної смородини і 1 листочок хрону. Так, щоб хрін прикривав огірки. Підставляємо.
І приготуємо розсіл. Тут в мене 1,5 літри холодної джерельної води. Якщо у вас нема можливості, де взяти холодну чисту воду, то кип'ятите воду з крана або з криниці і охолоджуєте, так, щоб вона не була тепла. Додаю 3 столові ложки з маленькою гіркою кам'яної нейодованої солі. Розмішуємо так, щоб сіль розчинилася. І заливаємо розсолом огірки. Розсіл заливаємо так, щоб він повністю покрив листочок хрону. Закриваю капроновою кришкою, але не тугою. Можна просто прикрити металічною кришкою. Ставлю у тарілку обов'язково, тому що при процесі бродіння розсіл буде витікати. І залишаємо на 2-3 дні у теплому місці. Розсіл і огірки повинні поміняти, розсіл має стати мутний, а огірки мають поміняти колір. Пройшло 3 доби, мої огірки вже вквасилися. Для того, щоб дізнатися, чи огірки на смак такі, як ви любите, просто витягаєте огірочок з банки і пробуєте. Зелень я витягнула, вона нам більше не потрібна. Збираю пінку і розсіл зливаю у каструлю. Додаю сюди до розсолу 200 мл води і 2 чайні ложки з гіркою солі і ставимо на вогонь. Огірки промиваю. Тут у мене пів літри кип'яченої теплої води. Завжди промиваю кип'яченою водою. Ось так легенько збовтую і все це зливаю. Тому що на дні банки завжди є осадок. Розсіл почав кипіти і з моменту закипання варимо його 5-7 хвилин. Наверх огірків я зелень більше не кладу, висипаю 1 чайну ложку порошку гірчиці і заливаю гарячим розсолом.
Розсолу наливаю до самого верху під кришку. Банки для квашених огірків я не стерилізую, а гарно мию з содою. Кришки я простерилізувала і закриваю під ключ. Перевертаємо банку і залишаємо до повного охолодження. Другий рецепт квашених огірків на зиму для всіх, хто любить гострі квашені огірки. На дно банки кладемо 3 лаврові листочки, одну головку часнику, 3 горошини духмяного перцю і 6 горошин звичайного чорного перцю. Сюди в мене ось такий стручок, я нарізаю пів стручка разом з насіння пекучого червоного перцю. Якщо любите дуже гострі, то нарізаєте цілий перчик. Додаю також 4 листки смородини, 6 листочків вишні, кріп порізала на кусочки і 2 листочки хрону рву теж на кусочки. І викладаємо огірки. Коли заповнили банку, зверху ставимо 2 листочки чорної смородини, а також 1 листочок хрону. І приготуємо розсіл. Тут в мене 1,5 літри джерельної холодної води. Додаю 3 столові ложки з маленькою гіркою солі. Якщо у вас немає джерельної чистої води, то берете любу воду з крана чи з криниці, кип'ятите разом з сіллю, охолоджуєте і тоді заливаєте огірки. Тепер розмішуємо, щоб сіль розчинилася. Заливаємо розсіл в банку.
Розсіл наливаємо так, щоб він прикрив листочок хрону. Накриваю капроновою кришкою, не тугою, можна прикрити металічною. Ставимо в тарілку, тому що під час бродіння розсіл буде витікати. І залишаємо на кухні на 2-3 дні. Пройшло 2 доби. Огірки змінили колір, розсіл помутнів. Забираємо верхні листочки смородини і листочок хрону. Також гарно забираємо піну. І додаємо 2 столові ложки гірчичного порошку. Накриваємо чистою кришкою і залишаємо ще на одну добу у теплому місці. Коли закрили кришкою, легенько ось так збовтуємо, щоб гірчиці ось тут зверху не було. Пройшло 24 години і зливаємо розсіл. Додаю сюди 200 мл води, тому що розсолу може вже другий раз не стати. І 2 чайні ложки з маленькою гіркою солі. І ставимо на вогонь. Розсіл почав кипіти, і з моменту закипання варимо його 10 хвилин. Гарячим розсолом заливаємо огірки. Перемішуємо, щоб гірчиця не осідала. Розсіл наливаємо під самий верх банки, накриваємо кришкою і закриваємо під ключ. Обережно перевертаємо банку і залишаємо до повного охолодження. Смачні квашені огірки до зими готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!